Головка повністю перебрана. Набирає чітко. Так, я все ж таки подумав, може комусь буде цікаво. Заміна масла. BRP, БОМБАРДИР. 800 кубовий. Так, розкручуємо щуп. Розкручуємо пробку, головка на 17. Пробка зливна знаходиться тут, під підножкою. Ось як бачите, де маркировка мотора. Так, зриваємо пробку. Ставимо тару. Ага. Маселко. Ось бачите, яке маселко. Масло зливаємо. Відкручуємо. Головка 8. Відкручуємо масляний фільтр. Болти зірвали в кришці. Є таке діло. Що тут на диво масла нема? О, є масло. Пішло. Пішла моча по трубам. Добре. Так. Є таке діло. Є таке діло. Вкладиша вибираємо. Ух, який у нас негарний вкладиш. Ось, напевно, High F, маркировка High F 152. Так. Ну, фільтр никудишній. Я думаю, що його тут давненько ніхто не міняв. Замінимо. Ой, тут такої всякої у корпусі фільтра. Так, це треба зараз бензинкою на тряпочку гарно вимиємо. Ставимо новий фільтр і будемо мати... На це ставимо поки що, нехай стікає. Зараз ми це все вимиємо, вимиємо кришку. І зараз будемо міняти нове маселко. Так, маємо такий чудо-ящик. Фільтр масляний на BRP. І маселко. Маселко моста, маселко редуктора, маселко моторне. Моторне масло взяли по мануалу 0В40 із PS. Таке, як там повинно було залито по каталогу. Ага, масло ще не беремо, беремо фільтрок, ідемо міняти фільтр. Першим ділом ставимо фільтр.
Кришечку помили. Кришечка у нас чистенька. Резиночка нова, плотняюща. Фільтрик. Корпус теж ми там все повимивали. Там все чистенько, безжирено, поверхні всі чисті, поверхня, як хтось мені там писав розумний у відео коментарях. Крутимо фільтр. High flow. Фільтрок такий у нас новесенький. Фільтр HF152, такий самий ідентичний, як там стояв. Так, резиночку ми уплотняючу помазуємо зараз тут навколо. Так, резиночку ми помазали навколо маселком. Складаємо акуратно на місце. Чик. Чути, як воно сіло, відчутно. Так, кришечку ставимо. Болти теж всі у нас вимиті чистенькі. Кришка вимита. Стандартна процедура, навхрест тягнемо. Тягнемо навхрест. З різьби видуто. Так, притягуємо. Легонько затягуємо. Алюміній обережно, щоб не трісло, краще потім дотягнути. Але резинка нова, вона там нагріється, розпре її і буде все добре. Так, це є. Пробка промита теж. Пробці всередині магніт. Крутимо пробку. Тут конусна пробка без шайби. Головка на 17. Так, затягуємо пробку.
Тоже краще з чувством, бо урвете різьбу, буде біда. Все. Закрутили. Лічку. Маселко. І поїхали. Масло як сльоза, як бензин чисте. Нагадую, маселко із PS 0В40. Так, і що, і лиємо 3 літри. Так, і що, залили ми рівно 2 літри маселка. Але він стоїть на пеньках у нас. Ми ще потім вже поставимо його на коліса, ще раз провіримо. Улили, в общем, 2 літри масла, і вийшло в нас навіть чуть-чуть більше, чим верхній рівень. Чуть-чуть більше верхнього рівня вийшло. Ну, ми ще потім його вже заведемо, прогріємо, маселко провіримо. Маселко ще раз обов'язково провіримо. Ще раз вам покажу. Так, на щупі просто не видно, бо масло нове. Чуть-чуть вище верхнього рівня.